О, о, є перша така більш-менш краса, це водоспад, все.
Не дивлячись на мутну воду, у Діми вже он клювання, бач, якої ми ще не ловили. Показати цю красуньку.
Ось. Доброго ранку, друзі. Третій день нашого відпочинку в Карпатах. Сьогодні поїхали в нові місця. Будемо пробувати рибалити тут. Час близько шостої ранку. Снасті вже у нас на поготові. І зараз підемо вже на річку і будемо пробувати рибалити. Сьогодні шанси у нас такі відносні, бо вчора знову був дощ ввечері. І такий він по долині немалий був. І тому так ми проїжджали, бачили, що вода мутна. Вода мутна, а коли мутна вода, то форель може не клювати. Ну, побачимо. Побачимо, як воно буде. Завжди сподіваємося на краще. Бачите, яка краса, хмара серед гор. Супер. Ось прийшли на річку. Вода дуже-дуже мутна. Ну що, будемо пробувати. В будь-якому випадку кидати. Так, ну що, починаємо перші закиди робити. Я поставив коливалочку шостка спун, та яка і раніше і була. Та, що краще за всіх відпрацювала на минулій риболовлі. О! О, є перша форелічка вже.
Це в порівнянні з тим, що тут можна зловити, то це мальок.
Така більш-менш, грамів, може, сто двадцять. Найбільша за цю поїздку. Вже є. Ну, а ми думали, що мутна вода не клюватиме. Ну що, малюк, пливи додому. Ах, зійшла. Ще одне клювання, друзі, і сход. Ну що, друзі, перші враження від нової річки. Це, до речі, нова річка сьогодні ми. Це притока тієї річки, де ми були позавчора. Вона трохи менша, але така більш живописна, більш цікава. Е, я вже заробив два клювання.
Піймав одну форельку і найбільшу за цю поїздку таку. Так дрібна, але вже приємніша. Ось сьогодні така погода хмарна, дощова, кап, капає дощик невеличкий, але це нам не завадить рибалити далі. По чайку трохи, бо щось у мене вже другий день, е, горло болить, е, мабуть, акліматизація. І продовжуємо. Так, є клювання наступної другої форельки у мене. Нарешті ось дрібнесенька, але друга сьогодні. Тільки що зійшла і ось є. Дрібняк, але пійманий. Так, є ще одна з-під камінчика, дуже дрібненька. Найдрібніша цього разу. Взагалі он мальочок такий. Бачите, ось. Додому. Друзі, ну що, ми на першому місці порибалили. Вдалося лише мені розловитися і піймав три форельки, причому перша була така по нинішнім міркам в цих місцях доволі непогана, грамів сто п'ятдесят може. І дві малесенькі. Ще було у мене клювання, дав ще Тарасу спінінг на декілька забросів, також він клювання заробив, а у інших, у Діми, Шуріка і Люсі, у них взагалі клювання вони не бачили. Ну, зараз переїдемо на інше місце з іншими плесами, спробуємо там, там дуже файна природа. Трохи підобідали, попили чайку гарячого і їдемо далі. Приїхали помилуватися пам'яткою природи. Тут такий гарний водоспад. Ось така краса, це водоспад, це виключно природна така краса, оці от сходинки. Це зробила не людина, а природа. Ну що, йдемо продовжувати нашу риболовлю.
Файними пейзажами ми намилувалися, природними пам'ятками. Тепер йдемо до файних плесів класної гірської річки шукати королеву гірських рік форель. Так, он, Діми, ще одна на джиг клювання. Цей раз форелька така більш симпатична, грамів двісті, мабуть. Класно. Ось така. Я така, мабуть, як я піймав десь. Відпускаємо. Пішла. Виходимо, друзі, ще на одне плесо покидати. Ось дивіться, яка краса, яка висока он скеля. Прямо на скелі ростуть дерева. Ну, це щось з чимось, просто супер. Я роблю проводку апстрімом. Хоча, як каже Тарас, він місцевий, що він завжди ловить даунстрімом і якби запускає блешню, кидає по течії і тримає її на дуже-дуже повільній проводці. Тобто під силою течії блешня сама по собі відіграє, обертається або коливається, дивлячись, яка блешня. Що, закінчили ми нашу риболовлю сьогодні зранку. Результат такий слабенький, у мене три форельки. І у Діми три, він тут також одну піймав. Час дванадцята година дня, то жарко, зовсім не клює, сонце вийшло. Будемо їхати додому обідати. Ну що, друзі, ми поїли, відпочили декілька годин і зараз на вечір вирішили вже разом з Тарасом, який всі ці місця знає як свої п'ять пальців, вийти і порибалити знову на форелочку. Погода наче як гарна, немає вітру, немає дощу. Їхали через місток, побачили, що в річці вода достатньо прозора, тому вирішили, що є сенс порибалити ще на форелочку і намагатися щось піймати.
Ось такими хащами пробираємося до річки. Друзі, декілька слів про снасті, якими я рибалю. Я вже казав, що тут у мене спінінг, той же я і на головня використовую. Це фаворит Arena Stream Т С триста десять, катушка Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот шістнадцятого року, шнур Фаворит Smart P E, е, номер нуль шість. Флюркарбон я такий невеличкий лідер ставив, я його вже не змінював. Це Select Master нуль двісті сорок вісім міліметрів. І блешня, яка у мене працювала і сьогодні вранці, і е, попередні дні, це шостка Spoon Solo в такій ось рожевій, рожевому кольорі, вже побита блешня об камні. Бойова така блешня, це копія Smith Pure. Вага її, здається, три або три з половиною грама. Водичка висока, можливо, десь пішов дощ і мутнувата. Хоча ми їхали, вона була вода світліша. Ну, будемо пробувати, може щось і вийде. Тарас вже першу піймав малесеньку форелечку, він на ріджика тридцять п'ятого ловить. Ось така гарнюнька, маленька. І відпускаємо. Друзі, поставив нову блешню Select Omega. Блешня, яка дуже класно працює по головню і взяла тільки що з першого закату на цю омегу форелька, але, на жаль, зійшла. Ось так переміщуємося по камінчикам і шукаємо нові місця, де може стояти форелечка. А річка отак бурлить. Десь, мабуть, йде дощ, і таке, можливо, на вечір знову на дощ находить. Друзі, на жаль, у мене, мабуть, накрився павербанк, тому не можу знімати постійно. Зараз буду включатися, якщо буде щось цікаве. Бачив лише одне клювання сьогодні і все. Там рибалять Діма з Тарасиком, не знаю, як у них справи, підійду, поцікавлюся. У Діми таки він заробив клювання ось на оберталочку і взяв малесеньку форелечку. Ось такеньку.
Так, ну що, поплила. Ну що, друзі, знову під акомпанемент дощу закінчується третій день нашого відпочинку в Карпатах. Ось риболовна частина, а сьогодні він був повністю риболовний у нас. То була така слабенька. Я зранку піймав три форельки і все. Діма зранку три і ще одну піймав ось ввечері. Ходили з Тарасом. Тарас також дві впіймав ввечері. Ось так. У мене були клювання, були сходи, але, на жаль, піймати цього разу не вдалося на мій день. Але все одно це ще один суперовий день в Карпатах. Завтра буде ще один день, нові емоції, нові враження. Ну а зараз прощаюся з вами до завтра, до наступного дня, до наступних карпатських пригод. Доброго ранку, друзі! Розпочався четвертий день нашого відпочинку в Карпатах. Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року. Вітаю в першу чергу всіх українців з Днем Незалежності. Сьогодні у нас день починається з риболовної частини. Прийшли на річку вдвох з Дімою близько сьомої тридцять ранку. Вночі була злива з грозою. І тому сьогодні знову мутна вода. Знову мутна вода. Ну що ж, спробуємо в мутній. Чи клює пструг у мутній воді. Це там шансів не так багато, але вони є. А Шурік з Люсією сьогодні зібралися йти за грибами, туди ж на полонину, де ми були. Ну, а ми подивимось по ситуації. Якщо, можливо, рибалки не буде сьогодні, то також підемо шукати гриби. Опа! Так, не дивлячись на мутну воду, у Діми вже он клювання, бачите. Є клювання, є струг, ще й гарний пструг. Така форелька, якої ми ще не ловили. Грамів триста, мабуть. Намочив руку, щоб взяти вам, показати цю красуньку. Дивіться, яка. Пливи, форелечки. Погнала.
Ну що, друзі, я також буду робити перші закиди. Діма вже заробив декілька клювань і одну форельку піймав, причому форелька досить непогана. Бачите, не завжди мутна вода – це показник, що не буде клювати. Бачили відео першого дня і зараз, яка різниця у воді після дощів. У Діми ще одне клювання. Невеличка форель. Ось, на Норіс Масукуруто.
Та який норіс ми?
А, джиг, джиг, цей раз джиг спрацював. Ось така файна рибка. Пливи додому. Малюк. Пішла. Ну що, друзі, за прикладом Діми ось поставив е, джиг один грам, е, джиг-головочка, і це Lucky John Troutino, такий маленький черв'ячок. У Діми на нього добре покльовує. У мене тут тест спінінга від трьох грамів. Так, ось у Діми клювання, це вже у нього четверта форелька, у нього відмінно,
Перчаточка є?
відмінно працює Норіс Масакурото. І ось така файна рибка. Форелюшка маленька. І дуже красива. Друзі, коли відпускаєте форель, доцільно або брати якісь рукавички, або добре намочити руку. Ось бачите, рукавичку Діма вдів і відпустив форель, щоб її не травмувати. Друзі, сьогодні явно не мій день, я поки не бачив жодного клювання, хоча рибалимо вже години півтори-дві. Діма піймав вже п'ять штучок, п'ять форельок, причому перша була така взагалі гарна. Він рибалив спочатку на Норіс Масакурото, блешню, таку яскраву рожеву, а потім перейшов на джиг, також на рожевий, на дуже дрібних вагах. Ну, продовжуємо, сподіваюся, і моя сьогодні буде форелька. Мабуть, буду ставити соло перевірену рожеву від Шостка Спун і намагатися на неї вмовляти рибу. Так, Діма таки заробив клювання, і тут зараз рівень підіймається, вода дуже мутна. У мене так жодної покльовки і не було, а Діма он шосту свою сьогодні вже піймав. Норіс Масукорото в такій яскравій, яскравому такому кольорі рулить. О, все, пішла.
Потихеньку повертаємося назад. Подзвонили нашим хазяївам. Вони нам сказали, обід буде на півдругу, тому зараз перекусимо трохи бутербродів. Друзі, камера у мене була вимкнена, ну, нарешті я заробив клювання і піймав свою першу сьогодні. Я думав, що вже буду без риби, але шостка спунсоло і перша дуже дрібнюлька є. Відпускаємо тебе. Треба акуратно зняти, щоб тебе не торкатися. Все, поплила. Друзі, ще одна форелечка невеличка клюнула. Не клювало, не клювало, і ось друга моя. Поставив цю ж рожеву шостка спунсоло і вже дві піймав. Так, її дуже обережненько, не касаясь її пальцями, відпускаємо. Час вже о пів на другу. Риболовлю до обіду ми завершили. Я таки, після того, як ми перекусили, піймав дві форелечки невеличкі, коли поставив шостка спунсоло в рожевому кольорі. Та, що в мене і працювала. Йдемо додому на обід, можливо, ще ввечері. Вийдемо і порибалимо, побачимо. Ну що, друзі, вже час наближається до п'ятої години вечора, і ми вийдемо на післяобідню риболовлю, можна сказати, вже більше вечірню. Будемо пробувати ловити пструга. Подивилися з мосту на воду, з притоки йде така мутна вода, а по основному руслу річки йде чиста вода. Тому зараз, може, спробуємо піднятися вище по руслу річки, там, де чиста вода. Ось бачите, тут яка краса. Червона калина, як в тій пісні. Ой, у лузі червона калина похилилася. Розпочинаємо риболовлю, наче дивилися з моста, показалося нам, що тут вода світла, але все ж таки мутна вона, все ще йде від вчорашнього дощу мутнячок.
Ну, зранку мутнячку піймали і зараз, думаю, шанс є. Сьогодні ми знову з Тарасом. Тарас сьогодні також буде нам показувати майстер-клас лову. Ось такий кислотний воблер у Тараса спрацював. Це, здається, жикалівський тініфрай, якщо я не помиляюся. Хапають так міцно, їх то всіх ми відпускаємо. Трохи пішла. Давай. Ожила, пішла. Зараз вона швидко шлях знайде.
О, є, є один. Да, такий нормальний, причому я надіюсь, я його не зірву.
Так, Тарас на воблера ще одного піймав. Це у нього вже другий. Я ж казав, він покаже майстер-клас. Ось він його і показує.
Я його...
Що значить досвід місцевого рибака? Місцеві рибаки тут також мають і жикалівські воблери. Тініфрай працює.
Зараз би його так.
І гарні снасті. Тому і ловлять. Так, відпускаємо. Відчепили, малесенький. І зараз он попливе собі. О, є клювання нарешті. Але сход. Оберталочка. Мепсик нульовка. Взяла форелька, але зійшла. Прикро, як і у Діми зійшла. Довго я її чекав. Я, на жаль, відірвав свою шостка спонсола в рожевому кольорі, яка на відмінно відпрацювала. Зараз ось на оберталочку ловлю. Так, таки схопила. Схопила форелюшечка. І я свою, хоч єдину, але піймав увечері отаку малесеньку. Намочив руку і відпускаю. Вона така живенька, зараз добре попливе. Бачимо в камінчики. Так, є. Є ще одна, і це якась рибка інша.
Добре.
Таку ще я не ловив. Така темна-темна форель. Діма каже, що це дика форель, вона темна. Дивіться, який цікавий фіолетовий розкрас. Супер. Пливи додому. Пішла.
Так, є, було ще одне клювання, але, блін, сход малесенької. Ну що, робимо останні закиди на сьогодні. І вже будемо йти вечеряти. Подивимося якраз, що там Шурік грибів насобира-, назбирав з Люсі. Ну, тим часом, поки ми рибалили, ось ребята так добре відзначилися по грибочкам. І це вони збирали гриби буквально там годинку-дві, може. Час наближається до пів на дев'ятої, тому будемо рухатись в сторону дому. Друзі, ось і завершився четвертий день нашої подорожі в Карпати. Суто риболовний день у нас сьогодні був. Рибалили фактично неподалік дому і зранку, і увечері. У мене сьогодні загальний рахунок: дві форельки зранку, дві ввечері. Клювало загалом поганенько. У Діми зранку було шість і пару ще ввечері він піймав. Ось, у мене працювала спочатку шостка спунсола рожева, потім, коли я її обірвав, оберталочка від Мепс, нульовочка. У Діми працювала весь день Норіас Масукаруто в рожево-чорній, в рожево-чорних кольорах. Ось. Ну, в принципі, враховуючи, що була весь день мутна вода, то результат більш, більш-менш непоганий. Ну що, все, йдемо вечеряти. І до завтра. Завтра буде новий день, нова риболовля і нові емоції. Чекаємо завтрашній день. Як завжди, не забуваємо підтримати відео лайком, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі і до нових зустрічей.